Всі війни починаються з підйому патріотичного на захист.
Духу, так.
Наші хлопці, добровольці, які стояли в чергах, вони йшли безумовно. Їм було байдуже на закон про мобілізацію, на гарантії. Вони йшли захищати державу, не питали, чи є там автомат, чи нема, ми пішли.
Так.
Потім, коли втомлюються всі, друга черга каже, дивіться, це вже умовні патріоти. А я піду при умові що?
Зарплату підвищать і все.
Це такий абсурд.
Чому?
Е, тому що страшно. Я, я, можу, я знаю чому. Лю, людям вони кажуть, що я піду воювати, якщо піде син того-то, ті депутати, мінти всі мають піти, зарплату будуть сплачувати там сто тисяч або мільйон.
Кому страшно? Ну, це той, хто вирішив вже не йти.
Так, так. Але насправді е, фокус в тому, що коли людина опиняється на позиції, там щось поруч вибухає, ніхто не думає про зарплату, про всякі такі речі.
Ти звикаєш за місяць.
Це, це нікого не цікавить. І це просто страх. І тут треба розібратись, чого люди бояться. Люди бояться померти. Людина може подивитись відео з штурмів і сказати, ось це страшно. Просто це треба бути відвертим з собою, сказати, страшно, я не хочу туди, ну, мені стрьомно. І тобі скажуть собі сказати, а що я можу робити? Є небойові посади, є штаб, є дешифрування, і вони є. І поки люди ховаються від Т Ц К, небойові посади закінчуються. Так що, коли вас мобілізують, ви потрапите, вас запитають, а ви готували, що ви вмієте?
Так.
Нічого, окей, де у нас е, найбільше втрат?
Это хорошая попытка Т Ц К, но я тебе не
В піхоті.
Так, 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 трішечки прикладних.
верю.
Ні, як це називається? Інтеграція, так?
Інтеграція.
Така реально, якщо людина, вона розуміє, що вона боїться стріляти або там
Зараз.
Ні.
чого ще.
Багато, дуже багато різних людей, в кожного своя мотивація. Кому-то потрібні гроші, кому-то потрібна слава, хтось для себе робить, хто в когось не мав вибору. Якщо додати гроші, обов'язково збільшиться кількість, які буде воювати. Тому що є рівень життя. Ну, наприклад, ти думаєш, я не йде це. Ну, давайте так, давайте на кацапів подивимося. Вони, жінки випихують своїх чоловіків, тому що він ніколи нічого не... Йди, за тебе там заплатять.
Краще не дивитись на них.
Ну це ж, ні, дивіться, ворога треба завжди аналізувати, щоб розуміти, з ким ми маємо справу, з ким ми воюємо.
Так.
Е, якщо, ну давайте по-гарному, якщо в мене там рівень життя, наприклад, я витрачаю сто тисяч гривень в місяць там на сім'ю. Щоб я пішов і сім'я там не доїдала останній хліб, там, мені потрібно їх забезпечити. Мені, ну, я віддам їх. О, добре, їм вистачає, я пойду повоюю. Ну це ж реальність. Тому зараз отримують хлопці двадцять-тридцять тисяч, військові всі, плюс сто, якщо ти прям в окопі в окопі.
Бойові, так.
Ну, дуже багато з них заробляли більше в цивільному житті. Ну так. Ну, є така річ.
Угу.
Тому, якщо...
Гроші – це не найкраща мотивація.
Я впевнений в цьому, я про це кажу, мене зацькували. Я кажу, що мотивація має бути не грошова. Але я кажу, що інструменти деякі працюють, як соціальні гарантії, як гроші, як повагу суспільства, та як нормальний командир, який чує е- і не розкидається для нього солдати
Це має бути, безумовно.
Це дуже важливо.
не галочки е- відомості.